Привіт! Сьогодні я покажу, що я буду класти в свою тривожку. Ось така в мене тривожка. Зараз я покажу, що я в неї буду класти. Відкриваємо її. Я покладу туди свій блокнотик ось такий. Далі покладу ось такий пенал з авокадиками. Ось такий ось. Ще я покладу туди ось такий антистресик. Мені його подарували на день народження. Далі я покладу сюди їжу. Ось такі дві пюрешки. Ось такі. Далі я покладу серветки, печиво, ось таке ось з вишні. І два боби. Ось таких. Один з яблуком, чорницею та грушею, а другий з яблуком та малиною. І ще я сюди покладу ось таку собі, ось такий батончик. Мілка. Ну, це така вафля. Закриваємо мою тривожку. Це я складаю для школи собі. Ось так. Така в мене трошки з Hello Kitty.